Олена Ковтунович у нас в гостях, Острів розваг. Це
Арт-менеджер прийшла до нас сьогодні в гості пані Олена, аби розповісти все про острів розваг, тому що говоримо сьогодні, де відпочити взимку, що робити, а саме що робити в Житомирі, якщо не маєте змоги там відпочивати десь за кордоном або в, за межами України, чи, чи, чи всі.
не зимкою єдиною. Тут е, прикол в тому, що купа акцій, мені на, на вушко сказали.
Ну вже зима на носі, просто вже особливо.
Саме до, до зими. І День студента попереду. Зараз Олена все розкаже.
А, пані Олена, розповідайте.
Все.
Доброго ранку всім, доброго ранку, Житомир, доброго ранку всім, хто не в Житомирі, хто хоче відпочивати. Сьогодні ця інформація для вас. І так, Острів розваг вас вітає сьогодні. Острів розваг – це сімейний центр. Це сімейний центр, центр для сім'ї, для молоді, для дітей, для всіх тих, хто готовий провести свій час з користю і, звичайно, весело. Ви говорили про акції і, знову ж таки...
Да, маєте ви говорити про акції?
Да, да, маємо ми говорити. І знаєте, що саме цікаве? Нас, нам є що сказати, оскільки у нас просто безмежно безліч акцій, які розпочинаються з самого ранку. Перша акція, яка називається «Ранковий марафон». Якщо ви любите бігати, <laughs> якщо ви любите бігати відпочиваючи, тоді вам до нас. Суть ранкового марафону заключається в тому, що за сімдесят сім гривень а дитина, людина доросла будь-якого віку, немає ніяких вікових обмежень, за сімдесят сім гривень має три години без ліміту. Тобто всі атракціони, три години ви відвідуєте хоч всі три години на ролодромі, хоч всі три години, тобто в, таке, в такому стилі. І е, за що я на ранковий марафон? За те, що ви маєте, грубо кажучи, встигнути на всіх атракціонах порозважатися.
Ну, якщо вже прогулювати школу, то з користю, звісно, що.
Або йти, коли на другу зміну, то вранці забігти на острів розваг. Отак.
На ранковий марафон побігати, побігти в школу і отримувати там е, І отримувати там по, ні, гарні оцінки.
Або стусанів, або гарні оцінки, в залежності від характеру.
І отримати там гарні оцінки, оскільки Острів розваг має ще одну акцію, яка називається «Вчись на відмінно». А якщо ви отримали за тиждень п'ять відмінних оцінок, ми нараховуємо двадцять п'ять бонусів на вашу карточку. Тобто ви приходите зі своїми відмінними оцінками десять, дванадцять, одинадцять, двойки бажано не приносить, ну нічого.
Я, за, я зарано виріс. Це трохи несправедливо, знаєте, то, що в моєму дитинстві, на жаль, не було таких закладів.
В тебе й десять одинадцять не було,
І
<laughs>
слухай.
в мене були, були вже, були в старших, в старших в одному якомусь класі, там десь.
Почнемо з того.
Ну, були в мене вже дванадцятибальна, в мене була, да.
Дошкільному молодчинка, розумничка.
До шкільного не було, я навіть дитячий садочок не...
Сонечки. Сонечки.
Так, не про мене зараз, все, психологи, давайте.
Приходите, показуєте свій щоденник і, звичайно, ми нараховуємо вам двадцять п'ять бонусів. А наступна акція, знову ж таки, для школярів. У нас така, скажімо, Пакет з трьох акцій, які відносно школярів, які діють для школярів. А в другій половині дня, якщо ви навчаєтесь в першу половину дня, ми даруємо таку можливість, як продльонка. Тобто ти мало того, що в школі навчався, то все, кидай школу, біжи розважатись на продльонку Острів розваг. Суть акції заключається в тому, що ви можете придбати одну годину без ліміту на всі атракціони за тридцять гривень. Тобто із двох до п'ятої ви можете вибрати якусь одну годину. Якщо ж ви хочете дві, можете відразу дві купувати. Тобто, якщо вас мало вам однієї години, ви можете придбати ще одну. І в такому чині, знову ж таки, така система, як у ранковому марафоні, розважаєтесь, знову ж таки, там як пішли, так і прийшли в годин десять вечора додому.
У вас, у вас є якісь ліжка там, щоб поселитися, щоб там до, на добу, на, на місяць заїхати туди?
Я думаю, у нас є батут. У нас є батут, який дуже-дуже м'якенький, і там, от коли нас працівники втомлюються, вони біжать туди відпочивати.
<laughs> Та не здавайте зараз, не будь пускати, ти працюєш, брися, <laughs> працює.
Да. Нас просто настільки весело, що нас спати не можна, розумієте? Там не можна спати. А також у нас різноманітні такі дні, скажімо, наприклад, як безлімітний четвер. Якщо вам мало трьох годин, двох годин, однієї години без ліміту, ви можете придбати весь день з десятої до десятої вечора за двісті гривень, тільки, але це один день тиждень, четвер. Такі акції «Ранковий марафон», щоденник і продльонка, вони діють в буденні дні, святкові вони не діють, а ось четвер двісті гривень і повністю весь день без ліміту. Або ж середа, день ролера, коли ви можете сходити на ролики за, грубо кажучи, півціни за тридцять гривень.
А де можна про всі ці акції почитати? Ну, от якщо, наприклад, зараз мама дивиться, ой, не встигаю записувати.
А у нас дуже-дуже багато така інформаційна кампанія, звичайно, це соцмережі, Однокласники, Фейсбук, ВКонтакті, які підписані «Острів розваг», сімейний центр «Острів розваг», як і групи, так і аккаунти, і, звичайно, сайт «Острів розваг». І реклама, звичайно, по місту, знову ж таки, ми розміщуємо, аби люди просто були усвідомлені і знали про наші акції. Ось таким чином.
Пані Олено, ще таке питання, а якщо, от, наприклад, ну я то знаю, але може хтось не знає, да, що це таке острів розваг взагалі, розкажіть.
А, «Острів розваг» особисто для мене і, напевно, для таких більш молодих людей це місце відпочинку як і тіла, так і просто морально відпочивати. Тому що зараз настільки величезна така кампанія інформаційна, ти виходиш дуже-дуже багато інформації, робота, навчання. А в дітей це знову ж таки навчання, в школі ніхто відпочивати не дасть. А ось тут можливість відпочити як і в голові, так, напевно, і просто душевно. З сім'єю, просто молода пара, або ж це буде компанія друзів, компанія тінейджерів.
Людина, яка не стала депутатом на виборах.
Да, да. <laughs> Яка має багато вільного часу. Тому просто це сімейний, звичайно, це сімейний центр, але якщо ви маєте можливість і маєте бажання, наприклад, просто хоча б поснідати, пообідати, повечеряти в гарній атмосфері е, такого сімейного е, затишку, приходьте, в нас є чудовий ресторан, приходьте за піцами, у нас є тут чудова пропозиція, якщо берете піцу з собою, словом, зранку. Ви прибігаєте до нас, берете піцу, ми вам Даруємо подарунок, оскільки ви, якщо берете піцу на цей, поснідали і починаєте ефір.
Ага, о п'ятій ранку такі прибігаємо. <laughs> Бігони.
Що вам буде?
І піцу.
Піцу, піцу.
Піцу.
Піцу хочу. Ні, ну, слухайте, я просто е, якийсь безлімітне безліміт їжі. Я не побоюся цього слова халява.
Да. Не кричи на мене. Ні, ну слухайте, насправді класно. А скільки людей у вас взагалі в день там чи, чи, чи поза тиждень, не знаю?
За тиждень, ну, досить тяжко вирахувати саму прохідність людинопотік.
Від п'яти до шести тисяч триста двадцяти трьох.
Да-да-да, бо шість тисяч двадцять шість сімдесят. Приблизно в буденний день.
Такий шпиндик прийшов в сімдесятих. Е, так.
Приблизно е, прохідність в буденний день це, ну, до тисячі, але в вихідні дні, коли дитина, так само і батьки, ну, не маючи, маючи змогу то просто не піти на роботу і, само собою, прийти з дитиною відпочити, тоді це, звичайно, десь до двох тисяч прохідність. А, досить у нас така цікава, пікантна а, подробиця. Встигніть пострибати на нашому батутному комплексі Global Jumping, оскільки ми відкриваємо каток Global Ice. Ковзанку. Ковзанка в Житомирі буде!
Оу, є!
Все ж таки дочекалися ті, хто ще плаче з прошлої зими,
Нарешті, да.
<laughs> Да.
коли з... минулої ж зими закрили, так?
А, ні.
Позаминулої ще? О, хто ще з позаминулої
Поза минулий.
Поза, поза, поза минулою.
мин... зими плаче, що нема ковзанки.
Поза минулої зими дев'яносто шостого року закрили, коли справжня зима назвала, да.
В сорок першому це, да, коли з бабкою ходили.
Так, справа в тому, що ви зараз пообіцяєте, гарантії, будь ласка, дайте, що це не відчинена двері у Глобалі, холод зайшов, льод, а весно, а, да, а, а, да, а весно, а весною все пішло.
Ковзанки на вході видали. Ковзани.
Ви скажіть, буде працювати реально?
А, <laughs> да, я особисто це беру зараз відро, біжу заливати, бо, бо час піджимає.
Ви особисто заливаєте її? Ого, у вас бюджет відро.
Ковзанка. Ковзанка буде. Ковзанка е, відкриється двадцять восьмого листопада. Е, Ми вас раді будемо бачити на відкритті, звичайно, як і знімальну групу, як і взагалі всіх житомирян, оскільки е, нікому не секрет, що чекали. Чекали, і ми чекали на відкриття ковзанки. Якщо все буде добре, а ми думаємо, що все буде добре, ковзанка буде діяти, і я думаю, що нас все вдасться, тому приходьте, підтримуйте нас.
Реально дуже хотілося, але, але
Да, а якісь подарунки також будуть, так, в день відкриття, я думаю, якщо прийти.
А в день відкриття, <laughs> знаєте, це коли відром залили, отакі, катайтеся.
шмат льоду.
Подарунки будуть, скоріш таки, більш грандіозне відкриття. Це буде виступ фігур... фігуристів, само собою, виступ хокеїстів, показовий виступ. Ну, а все, що буде решта, нехай це залишиться маленьким да, секретом, нехай це...
Шкоду Октавію зможе дитина якась виграти. Ну, у нас різноманітні акції. Е, але, да, слухайте, ну, реально на ковзанку чекали, але і, ну, від батуту позбавлятися не хочу.
Безлім, халява.
А можете поверх батуту залити, щоб воно якось там...
Буде, скажімо, невеличка частина батуту буде на острові, тобто ви, дитина зможе пострибати, але просто це вже не буде таким великим, звичайно, батутним комплексом.
Такий батут, батутик.
Малесенький, як наш столик.
Ну, знову ж таки, як, як оце ковзанка така, <laughs> так такий батутик у нас залишиться.
Малесенький. Тому ще встигніть, ще до двадцять шостого Є час, ще десять днів.
Да, тому...
Ні, п'ятнадцять днів у нас залишилось.
Ем, менше залишилося, оскільки нам вже зрозуміло, що шістнадцятого вже ми починаємо розбирати батутний комплекс, тому останній тиждень біжіть, стрибайте на батути, <laughs> оскільки ковзанка вже в розробці.
А, ще менше, ще вам готуватися. То цей тиждень тільки лишився. Да.
І завтра протест, просто з транспарантами вийшли на батут і стрибають. Врятува... Врятуємо батут.
Ні, ви знаєте, що настільки ми вже багато чуємо від людей, що да, ми хочемо ковзанку, що все-таки ми раді, що дай Боже, що все вдалося, тому, в принципі, все вдасться, нічого не, не заважає тому. Головне, щоб люди приходьте. <laughs> Житомиряни, вітаємо вас на ковзанці.
Обов'язково приходьте. Вітечка. А, ще настанову. Знаєте, що вам попросимо? Настанову на сьогоднішній день для всіх житомирян і всіх, хто нас зараз дивиться.
Да, як, як заробляти стільки, скільки ви заробляєте?
Та ні.
І я тепер згадую, скільки то я заробляю. <laughs> Думаю, ні, давайте більше. <laughs> А на сьогоднішній день, напевно, на весь майбутній тиждень, а на сьогодні я вам побажаю гарного продуктивного дня, оскільки вже, знаєте, робочий тиждень почався, і от середа – це такий продуктивний день. Я вам бажаю, аби в цей день ви зробили побільше справ, аби на четвер і п'ятницю вже залишилось трошки менше роботи. А житомирянам побажаю е, бути позитивними, бути усміхненими, посміхайтесь один одному в громадському транспорті, не штовхайтесь, будь ласка.
О, не штовхайте Олену, слухайте, таку тендітну жіночку штовхайте.
<laughs> Не штовхайтесь. Дякую вам за ефір сьогоднішній і вітаємо, будемо раді вас вітати на острові розваг, адже тут завжди весело.
Все. Всі акції ви про все, про все пані Олена розповіла. Якщо щось не встигли або не почули, то в Фейсбуці, ВКонтакті, в Однокласниках є і на сайті Острову розваг соцмережі, та передивіться.
Да, соцмережі в допомогу. Хоча, хоча раніше було так, не почули ваші проблеми. А зараз, будь ласка.
А ми ще протягом дня будемо в повторі, якщо не встигли, то передивіться, все послухайте, запишіть, коли там приходите, коли з дітьми приходите, коли саму дитину, пш, давай йди, там в тебе дві години вільних.
Іди хоч поковзай, ти не вчишся, іди поковзай, чуєш, Женя?
У нас, <laughs> у нас в гостях Олена Ковтунович, це арт-менеджер Острову розваг.
Кірі, Кирюша.
Спасибі вам, що завітали до нас самого ранечку.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякую.
Оксана, Наташа, на автодром, бистро, давайте.
Залишайтеся з нами. Залишайтеся з нами, телеканал ес ка один.